Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Чому квіткові найпоширеніші рослини на землі? Ми працюємо в підручнику на сторінках 76-77. А зараз вправа синоптик. Давайте назвемо температуру повітря сьогодні. Який сьогодні стан неба? З'ясуємо силу вітру. Чи були сьогодні опади або якісь інші явища природи? Роздивись і розкажи, які органи мають квіткові рослини. Перед нами квіточка, яка називається мак. Давайте роздивимося будову цієї рослини. Отож, ось тут внизу знаходиться корінь. Під номером 2 позначене тонке, соковите зелене стебло. Також рослинка має листки, має квітку та плід з насінням. Ось така будова квіткової рослини. Запам'ятайте, квітковими називають рослини, які мають такі органи: корінь, стебло, листок, квітку, плід з насінням. Квіткові рослини – це найпоширеніші рослини на землі. Придивись, тебе оточують дерева й кущі, трав'янисті рослини. Це різні життєві форми квіткових рослин. Роздивись і поясни, яку різноманітність форм і забарвлення виявляють квітки, плоди та насіння. Спершу ми розглянемо квітки. Квітки бувають великі, поодинокі, тобто одна квіточка на стеблі. А бувають квітки, зібрані в суцвіття. Це коли на одному стеблі багато дрібних квіток.
Плоди також різняться між собою. Бувають плоди соковиті, такі як помідор, малина, кавун. А бувають плоди сухі, наприклад, як крилатки у клена або, наприклад, як жолуді. У природі все не випадково. Поява квіток у рослин – це не примха, це вдале пристосування, щоб приваблювати комах. Комахи запилюють квітки, тобто переносять пилок з однієї на іншу. Утім, досить часто квітки бувають малопомітними і непоказними. І ось ми бачимо, джмелик може запилювати квітку, наш улюбленець жук-сонечко, так і красуня бабка. У квітках головне не забарвлення. Комахи цінують смачний нектар і пилок. Запам'ятайте, унаслідок запилення утворюються плоди з насінням. Чи знаєш ти? Ось перед нами рослина, вона називається конюшина. Коли конюшину вперше завезли до Австралії й почали вирощувати, вона не утворювала насіння. А все тому, що в Австралії не було комах, які її запилюють. Лише після того, як з Європи в Австралію завезли комах-запилювачів, конюшина почала плодоносити. Чи знаєш ти? А ви знаєте, що слово «нектар» в грецькій міфології означає напій богів? Нектар в квітках утворюється в нектарниках. Це спеціальні утвори, які знаходяться у глибині квітки. Наприклад, бджоли перетворюють нектар на запасну речовину, яку ми з вами називаємо медом. Чи знаєш ти? Випадкового забарвлення у квітів немає. Кожен вид комах приваблює певний колір.
Бджіл, наприклад, більше приваблює синій і фіолетовий колір квіток. Метеликів приваблюють яскраво-червоні квіти. А ось нічні метелики із задоволенням відвідують білі і блідорожеві квіти, бо їх краще видно в темноті. Давайте перевіримо себе, як ми запам'ятали будову рослини. А для цього ми виконаємо анаграми. Отже, перед вами анаграма, яка стосується будови рослини. Давайте з поданих букв складемо слово. Так, правильно. Це слово корінь. Ось спробуємо скласти ще одне слово, яке стосується будови рослини. Подумайте уважно. Дійсно, це слово стебло. Наступна анаграма. Вже всі здогадалися, так, що це слово квітка. Ця анаграма досить велика, але я впевнена, що ми з нею вправимося. Отже, давайте почнемо з першого слова. Так, дійсно, це слово плід, а друге слово з. Плід з. Давайте вгадаємо наступне слово. Так, це слово насіння. В будові рослини ми бачили з вами, що є плід з насінням. Отож ми розгадали всі анаграми й чудово попрацювали. Дякую всім за увагу. До зустрічі!